Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. Це мій авторський канал. Я веду його як психолог, і веду його як коуч, і так само як засновник Школи Вищої Інтеграції Людини. Тому ми з вами тут розбираємося з вищими законами існування і як нам їх інтегрувати в свої повсякденні життя. Сьогодні тема така: чому всі українці знають, що вони перемогли цю битву? Битву оцю глобальну, яка готувалася дуже довгий час. І для того, щоб зрозуміти це, я вам трошки дам таких декілька поглядів. Тобто розповім вам історії, які я знаю з життя, на які я зараз звернула увагу буквально ось останнім часом, коли я передивлялася і згадувала, як пробуджується Україна в людях. Я вам часто говорила, що я бачу це як Україна, це як сонячні люди, люди сонця, люди нашої сонячної системи, які є істинними людьми, в тому плані, що родовими людьми. Що таке родова людина? Це та, яка започа... започиналася, започатковувалася ще там десь в первинному зародку своєму. Тобто і дійшла в своєму розвитку до сьогоднішнього дня. Друзі, от дивіться, такий простий приклад. У мого чоловіка є родичі в Росії. Вони виїхали давно, років тридцять, може більше, туди в Росію. І у них там, вони люди такого віку вже, ну десь такі, як я, наприклад, з чоловіком трошки старший. У них є донька, яка вийшла заміж за росіянина. І вона народила там так само донечку. І ця донечка вже виросла, вона навчалася в коледжі, там, чи як там зараз говорять, я не знаю, в Росії, в технікумі. І ось коли почалася війна в Україні, вона, я не знаю, на якому вона курсі там була, тобто вони розповідають, що десь вона, ця дівчинка, висказалась там в коледжі своєму проти війни. І вона це зробила з погляду глибинного розуміння, так як вона розуміє. Тобто десь щось, ну, не, не влаштувало її настільки, що вона вже висказалась. І родич мого чоловіка каже, що Нашу дівчинку звільнили, тобто внучку, звільнили, вигнали з коледжа. І каже, слава Богу, попалися дуже добрі викладачі, тому що могли б ще й посадити. У неї забрали на один рік телефон, Еф Ес Бе забрали. Її там попередили, проводили з нею роботи різні, але сам, сам факт того, що вона народилась в Росії, дід з бабусею у неї а, українці, так? А мама і батько доволі проросійські. Тобто, а це дитина, ну, доросла дитина все-таки, вона вже стала на бік України підсвідомо. Це гени, генотип, це родовий, родова оця суть, суть, сенс України пробуджується в людях. Я знаю ще історій багато таких, що в сім'ї можуть бути абсолютно сплячі всі родичі, а народжується малесенька дитиночка і починає серцем відчувати оцю Україну. От так само, як той хлопчик, так, який співав «Ой, у лузі червона калина», так? Ось він такий народжений вже, в ньому Україна пробуджена. І все, і ти нічого з цим не зробиш. Так само є дітки, які абсолютно ем, рівно відносяться до всього того, що відбувається. Вони все розуміють, вони спостерігають, у них якась є реакція, так? Але є такі, які просто абсолютно їх це не зачіпає. Вони от прийшли, мабуть, з іншою місією на цю землю. А є такі, що, ну, є доволі такі сумні історії, коли дітки не, ну, не, не хочуть ходити в школи там Де Ен Ер, Ел Ен Ер, так, окупованих територій, ну не хочуть, вони не сприймають. А батьки підштовхують, вчителі так само там такі ось такого мислення старого. І дитина прямо доходить до того, що робить собі самогубство. І вона не може піти туди, розумієте? Не може просто йти в, в, в ту спільноту, вона не може там своїм оцим сонцем в серці, вона не може там бути, знаходитись. Просто це йде в розрив з її реальністю. Тобто люди нової реальності. Чому все-таки українці перемогли? Чому знають всі українці, істинні українці, так? У людей пробуджується, хто б ти не був. Якщо ти навіть національність у тебе росіянин, там, так, або єврей, або ти є просто американцем. Так само пробуджується оце Україна, пробуджується в кожному серці. Як це видно? А видно по реакції.
По реакції людей і по тому, як вони допомагають і що вони взагалі собою несуть в цю перемогу, розумієте? Перемога – це ця ось, яка зараз ось вона вже, ми її бачимо, ми її знаємо, що так. Я кажу, а що воїни світла, вони знають, за що вони воюють. У них не стояв вибір, іти чи не йти на ту битву. Вони були народжені для того, щоб піти, розумієте? Частина от людей, наших українців, на нашій землі, ми кажемо, що вони захищають наші землі, нашу землю. Так, вони захищають нашу землю, але вони виконують свою місію. Вони є воїни світла, вони є воїни сонця, розумієте? Чому я це так впевнено говорю? Я давно відчула ці речі в собі, чесно скажу, навіть у мене була історія моя особиста. Так склалося, що я і моя сім'я, ми виїхали з України давно. І я дуже вчила англійську мову, так намагалася вчити її, брала курси там і, і тренувала, і все, знаєте, і ось перед Новим роком, рік назад, це був двадцять перший рік, це був десь листопад місяць, я дивилася вже якусь підготовку, включила канали російськомовні, україномовні, і мені попало в Ютубі там відео, де йшла підготовка до новорічних таких оцих вистав, які роблять завжди, так? Естрадні виконавці там, артисти різного рівня і актори там, ну отак от. І дуже, значить, такі феєричні, гарні були постанови, якась казка там, я вже не пам'ятаю, як вона називалась, там Кіркоров весь у цьому камінні сяючий цей е, півень, і той другий, який там ще Басков, так само у них весь час сяючі, такі неперевершені, якими вони себе вважали. І там іще багато хто, і я так сиділа, дивилася і казала, Боже, скільки сюди вложено е, грошей в ці проекти, і які вони там всі такі, прямо ця гра їхня, музика, все, і на російській мові. І я якось сиділа, знаєте, ще війни не було. Ну, тобто вона ще не починалась так, як вона почалася в лютому місяці минулого року. І я, мене здушило прямо тут щось таке, прямо отут здушило горло. <laughs> Я, я почала плакати. І знаєте від чого? Я сиділа і думала, мене прийшло таке прям крик такий, знаєте, десь аж звідси знизу, з сонячного сплетіння. Я не хочу забувати свою мову. Я не хочу забувати українську мову, це моя рідна мова. Я люблю її, так. Я змушена говорити на різних мовах, тому що, ем, тому що живу в країні, де, де вона багатонаціональна, розумієте? І там, щоб мати можливість спілкуватися, ти Ти мусиш знати декілька мов. І як би там не було, і російська мова об'єднує нас багатьох в міграції, тих людей, хто виїхав з, з минулого Радянського Союзу. І ви розумієте, я сказала, я не хочу забувати. Мені щось таке виникло просто, знаєте, як, не знаю, як якийсь такий прям сплеск був емоцій. Я не могла просто втримати. Я сама сиділа просто в хаті і дивилася оце все. І я сказала, я не хочу. От. І потім, коли е, почалася війна, я зрозуміла, що оце пробудження як українця, так, українців, а це є пробудження от тієї самої стародавньої цивілізації, яка готувала нам платформу для цього пробудження багато тисяч років. І ми зараз якраз з вами ось пробуджуємося. І пробуджуються люди, незалежно, де вони знаходяться, в якому, на якому краю земної кулі. Де б ми не були, на яких би мовах ми не говорили, у нас відкриваються оці гени родової людини. Ця цивілізація пробуджується. І щоб, знаєте, ще отак завершити таким, так як я вивчаю ці технології, і хочу сказати, друзі, ви бачите, що якщо вже говориться про такі технології, так, світобудови, так, оцього світопорядку, і передаються нам, так, тобто заміна йде релігії, вірили ми в що в релігії, так, якісь там на, нав'язані нам. І йде заміна вже технологіями такими, що ми маємо здібність їх розуміти. Навіть те, що проходить через мене, те, що я передаю, так? Те, що я починаю розуміти і ділюся з вами, розкриваю ці всі речі. Так? Школу свою створила, бо я знаю, що це дуже зараз актуально. І все більше і більше людей будуть цікавитися саме новітніми технологіями, так, світобудови. І українці, як цивілізація, вони завжди були носіями знань. Отак, як ту зорю носять е, вісьмикінечну, так, на Різдво, з тим всім, що на ній, на ній висить. Так? Зорі, там, галактики можна прочитати. Так само, як в наших вишиванках вкладені коди, так? Коди світобудови. І це є не тільки земна тут у нас на планеті світобудова, а це є світобудова вселенських масштабів. Розумієте? І там є свій порядок і свої закони. Так як я вам казала, ось там таке в мене відео малесеньке є, перед цим я виклала, там, де зоряне небо. І я сиділа в нього, вдивлялась. Я розумію, це картинка, але сам образ, він викликає такі усвідомлення, що Превелика мати Всесвіту, яка народжувала світи, то є мать, тьма, так? На фоні тьми тільки можуть проявлятися світи. Тільки на фоні темряви ми можемо бачити з вами зорі. Правильно? І ось воно проявлює. І це проявлення, воно має багатовимірну структуру. І ми, як люди, живучі на землі, маємо здібність її пізнавати. Так як ми з вами зайшли в нову епоху Водолія, так? Ми вступили в нову фазу розвитку наших свідомостей і так само всього-всього, що туди входить, так? Інтеграція, яка має провестися, вона по-любому проведеться. І ось дивіться, чому я знаю, що Україна перемогла, тому що е, багато часу ми з вами жили, так? Якщо, наприклад, я вам зараз, ну ви знаєте, наприклад, знак, ви знаєте, а, от інь-янь, так? Ну, от якось я так його просто намалюю. Трошки не, не, не зовсім воно. Угу. Не зовсім рівно в мене вийшло. Ну, ви знаєте знак інь-янь, так? От якщо це брати одну частинку і вона буде темненька, так? На нашій планеті, в нашому вимірі, де ми з вами існуємо, і наша планета існує, тут завжди будуть дуальності в якійсь степені. Просто степінь змінюється, дуаль... впливу дуальності, тобто змінюється епоха і змінюється вплив енергії, так? І ось якщо брати інь-янь було п'ятдесят на п'ятдесят приблизно, так? Вплив був темного, та, ну скажімо, добра і зла. Ну, давайте так скажемо, от добро і зло. І була в них, було рівноцінне правління, тобто вони десь в чомусь один одного не чіпали і співіснували. І це йшло таке пізнання, так? Пізнання життя через дуальність оцю. Так? А зараз, друзі, щоб ви розуміли, що відбувається. Зараз у нас, ось якщо брати оцей наш з вами розвиток і а, епоху, в яку ми з вами зайшли, так, епоху Водолія, то вона виглядає, якщо намалювати в енергіях, так, то вона виглядає ось так. Це про що говорить? Це окрема тема, її можна довго розкрутити, я багато що про це знаю, але просто щоб ви уявляли. Ось дивіться, із цього, так, ось цього, де половина темного, половина світлого, так, де є половина там зла, половина добра, п'ятдесят на п'ятдесят, епоха риб, так, була у нас. І вони отак співіснували. І зараз ми з вами зайшли куди? Це те, що нам передавали е, древні племена, несли нам знання, те, що відбувається зараз, коли світло Обіймає тьму, так, обіймає темряву, коли добро обіймає зло. Там десь, можливо, ось так воно буде. І це світ перейшов з статичного е, е, вигляду, так, в динамічний. І це динаміка. І це динаміка, це зараз відбувається ось, що роблять воїни світла? Вони обрамлюють зло. Розумієте? Вони його вганяють туди, вганяють. Воно десь колись там якби в чомусь якась дуальність залишиться, але то буде зовсім інше співіснування. І тому ми з вами розуміємо всі, що Україна, так, це є цивілізація, яка пробуджує весь світ своїми діями, так, всім тим, як вона може це робити. Так, і на території України відбувається те ж саме. Там так само видавлюється зло, видавлюється енергії, які зайшли, так? А епох, епоха Водолія – це вода, це жіноча енергія, так? Вона зайшла, вона її не зупинити. Вона є могутньою такою, це є та сама безумовна любов, та сама, яка колись була просто прибита десь, заглушена, щоб мати можливість в якийсь час проявитися через серця людей. І тому, коли зараз ми бачимо, що триста там, з лишнім років готувалася ця битва, так, коли тій частині, де велика країна була створена, багатомільйонна країна, наприклад, яка об'єднувалася, яку називали, ну, центром якої вважали там Московію, там зараз Росією називають, там не знаю, що воно насправді, тобто туди вливалося, туди вживлювалися спотворені духовні істини, вживлювалися, от саме готувалася та армія, так, армія зла готувалася багато сотень років. І вже коли пішла вона в організацію, тобто Гітлер, Сталін, так, організовували цю армію, вони перевіряли це все. А завжди вони діяли за разом, за одно, розумієте? І це будувалося багато років, ця вся структура, так, армія зла, вона формувалася дуже давно. І зараз, коли вони... А, а у нас були на нашій території на Україні, і не тільки на Україні, а взагалі на всьому світі, формувалася армія добра. Тобто це те, що увійшло в цю епоху Водолія, і те, що продовжить далі своє оце а, таке, ну, скажімо, глобальне призначення на слідуючу цілу епоху. Так? І коли нас якби втягують такі енергії в такі простори космічні, де існують уже закони вищого порядку на інших вібраціях, так, то все куди має зло піти? Що таке зло? Зло – це те, що приносить шкоду людині. Те, що навмисне порушує права людини, право її вибору, право на її вільну волю. Так? Це все є, хто принижує людську волю, пригноблює людей, там, де є рабство, де є ну, поклоніння якесь, так? Де є оці всі такі ем, ритуали, які вони є довгострокові, і все це створювалося давно для того, щоб зіштовхнути ці дві сили зараз, так? І щоб на фоні цього зіштовхування проявилося оте істинне, яке тільки має право далі існувати, і керувати всім тим майбутнім, яке нас з вами чекає. І ось просто, щоб ви уявили собі таку картинку, що от оцей круг, так, ну, як ми скажемо, світла, добра, він змикається все більше, більше, більше. Ось це просто процес, він не може так раз і стать отак от, оцей переход, як ми кажемо, чи перехід, а він і поступово йде. Так от, Україна знає, що вона перемогла. Просто ідуть іще оці, знаєте, як, от уявіть собі таку дамбу, величезну дамбу, так? І ця дамба така стояла довго, вона така темно, темна така вона, стара така. І тут в ній вже пішли такі тріщини, так, то було тільки трішечки, а це добрі такі тріщини пішли, і звідти вже пробивається така світлова вода. І ще трішечки, і ця вода, ця дамба рухне. Просто неможливо допустити ще поки що в даний період часу, щоб ця дамба повністю рухнула. Воно тільки тріщить, і це світло більше і більше заливає, більше і більше просочується. Тобто я бачу це в такому образі, і я знаю, що чим далі ми будемо з вами жити, тим більше ми будемо бачити, як оце все темне, старе, те, що приносило людям горе, маніпуляції, Оце гноблення, коли хвороби, які на людей насилалися. Оце все, що зараз тут в цьому світі активувалося дуже сильно, так, в останні періоди, воно все це має щезнути. І тому, друзі, ми з вами присутні в такому періоді життя, де ми просто в цьому хаосі маємо віднайти оту істину, за яку можна, яку можна взяти як основу, на яку ти обіпрешся, щоб тобі було зрозуміло, як далі йти. Тому цей світ, так, цей світ, який заходить, він буде таким. Кожному по потребі, по твоїм талантам. Наскільки ти зможеш розкрити свій талант, тобто людини, народженої тут, і задачу, яку ти несеш, служіння цьому світові, так, ти на оцей, на свої дії, на прояв себе, ти включаєш саму велику істинну свою сутність, це етику, божественну етику, мораль. І ти далі в співвідношенні з цими всіма законами існуєш і живеш, і взаємодієш з цими новими енергіями. Розумієте, для чого це все, наприклад, робиться? Щоб ми всі з вами зрозуміли, що в такому новому світі будемо жити ми тільки ті люди, хто зрозуміє оцю свою істинну глибинну суть. Інші всі, більшість просто буде знищена, так як йде фізичне знищення зараз, так, зачистка ця йде. Більшість людей буде знищена фізично. Тих, хто не зрозуміє, що Україна має пробудитися в серці. А Україна пробудеться тільки в істинних людях, ті, які мають ген, отей божественний ген. Розумієте? І залишиться якесь, якась частинка там у цього світу такого е, штучного, але вона буде керована світлом, керована буде оцими вищими принципами. Тобто воно не буде рипатися там іще звідти двадцять шість тисяч років як мінімум. Так? Цикл цей. Це, це завершуючий цикл, якби, так? Завершуючий. Ми, заход... Ми знаходимося в завершенні оцього циклу. І ось отак саме виглядає наше життя сьогодні. Тобто з кожної людини буде видавлюватися світлом все те, що їй заважає вібрувати на нових частотах нової епохи.
Ось так. І це йде видавлювання йде, так? Воно йде як у всіх втілених людях на землі, воно йде так само видавлювання енергії, які ще не воплотились, там так само йде цей процес. Так? Йде цей процес на всіх рівнях і в корінні, і в стовбурі, і в кроні, тобто кругом. Ну так, образно, так? Так що чому ми не можемо по-іншому? А ніхто й не зможе. Просто, просто треба розуміти, що ми всі різні. Що є люди тут природні, так, з первинного зародку, які зароджені, а є, які створювалися за величезний цикл цього часу і приживлені енергії, вживлені в них, так, як привиті, прививались їм для якихось їхніх задач. І зараз ці енергії, які не відповідають простору існування, вони просто будуть нейтралізовуватися у будь-якому вигляді. І от в цій каші ми з вами зараз живемо. Тому, друзі, я вас вітаю з тим, що ми на, на кінець-то ми зрозуміли, чому Україна перемогла, чому воїни світла були народжені тут. Українці були завжди носіями знань, знань про е, світобудову, і світобудова це стосується всіх космосів. І наші серця дійсно світяться і мають засвітитися ще більше. І поки кожен з нас це не зрозуміє, що по-іншому вже не буде. І що ми маємо об'єднуватися саме для того, щоб вижити далі, ми маємо об'єднуватися світлами своїх сердець. Тому всім бажаю такого розуміння. Будь ласка, пишіть в ваших коментарях. Може, у вас були такі історії, де ви бачили, відчували, так як в людях пробуджується оте сонце, так? Ота істинна її природня сутність, що вона має зробити з собою тут, в цьому полі життя. Пишіть, будь ласка, ми будемо раді читати ваші коментарі. Кому сподобалось відео, ставте вподобаєчку. Якщо вважаєте за потрібне, будь ласка, поширюйте. Слідкуйте за новинами, йдемо далі з вами в пізнаннях всього того цікавого, що у нас відбувається. І, ви знаєте, це просто процес. Це просто процес. І він йде так, як має йти. А ми з вами тут ті люди, які своїми усвідомленнями допомагаємо цьому процесу зробити свою роботу. Тому бажаю всім найкращого майбутнього, здоров'я, світла, тепла і все буде Україна. Воно, в принципі, вже так і є. Всього найкращого, друзі, вам. До побачення, до нових відео!